Дивіться, важливо, щоб останніми днями не потрапили на очі Зеленському сайт Work.ua, шукає роботу, тому що Шмигаля тоді можуть призначити на будь-яку вакантну посаду, яку там побачить Зеленський, починаючи від прибиральниці, закінчуючи головним сантехніком. Це насправді смішно, і було б смішно, якщо б ми не говорили про колишнього прем'єр-міністра України, яким затикають всі можливі дірки. І це такий, знаєте, хай не ображається, але це така валіза без ручки, якою викинути жалко, шкода, і нести незручно, і незрозуміло навіщо. Тому що коли його зняли з прем'єра, поставили на міністра оборони, ну окей, це якось ще можна було пояснити, це важливий напрямок для держави, для того, щоб він далі виконував функції в уряді, як людина нібито обізнана, хоча це саме та людина, яка розповідала, що побудувала третю лінію оборони на 100%. Я пропонував йому, як міністр оборони, проїхатись по цій лінії, третій лінії оборони, частина з якої вже знаходиться під контролем окупантів. Сьогодні абсурд в тому, що його призначають за напрямком енергетики. І я хотів би вам нагадати, що схема Галущенка, схема Міндіча, схема незбудованих укриттів і незахищеної інфраструктури була запущена саме при ньому, як при прем'єр-міністрі України. Він або абсолютно не розуміє, що відбувається навколо нього, або він і в темі, і в долі. В будь-якому випадку йому точно не місце в Кабінеті міністрів.